Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Ну от зараз покажу вам приблуду, якою витягувати стовпчики. Можна ті, що в землю закопані, дуже швидко витягує. Я знаю, що зараз почнуть казати: навіску рвеш, там ще щось робиш. Ну, понятно, що яблуню якісь там 40 чи 50 років я її витягувати не буду, але такого стовпчика, от зараз ви побачите, такого стовпчика витягнути, щоб на пупа не рвати його. Так що дивіться, ось вона так зроблена. Ну, я вам покажу на одній стороні навісці, як воно це виглядає. Ну і друге ж, звичайно, так само. Значить, таке ухо. Ось проточив його під 22 проточене. Ну і сережки такі, і все, більш нічого. І цепок. Цеп там, це вже залежить від ваших фантазій, як воно це буде зроблено. І дуже зручно. От раз від'єднав його, під'єднав, нічого не крутити не треба, не це. Зафіксував там. Якщо треба коротше, ну, прямо на сергу намотав чи на рычаг намотав, де і все. Ну а зараз дивимося, як витягується стовпчик.